Привіт усім, дорогі друзі! Ви дивитесь "Теплі казки" з Наталією Носач Дивною. Дуже рада вас вітати. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, і ми починаємо. Василь Сухомлинський, яким я дуже захоплююсь. Збірка "Квітка сонця. Хто найкращий майстер на землі?" Давайте послухаємо. Це було дуже давно. В одному селі в Україні дівчата й жінки надумали показати свою майстерність. Домовилися, що в неділю всі прийдуть на сільський майдан і кожна принесе найкраще, що вона створила своїми руками: вишитий рушник, мереживо, полотно, скатертину і одежу. І от у неділю усі дівчата й жінки прийшли на майдан, принесли силу-силенну чудових речей. У дідів та бабусь, яким громада доручила назвати найкращих майстринь, очі розбігались. Так багато було талановитих дівчат та жінок. Дружини та доньки багачів принесли гаптовані золотом і сріблом шовкові покривала, тонкі мережані занавіски, на яких були вив'язані дивовижні пташки. Та переможницею, несподівано для всіх, стала дружина одного бідняка Марина. Вона не принесла ні рушника, ні мережив, хоч усе це вона уміла прекрасно робити. Вона привела п'ятирічного сина Петруся. А Петрусь приніс жайворонка, якого він сам вирізав з дерева. Підніс Петрусь жайворонка до вуст, і заспівала, защебетала пташка, мов жива. Усі стояли на майдані, затамувавши дух, а над майданом у блакитному небі співав справжній, живий жайворонок, приваблений співом із землі. Той, хто творить розумну й добру людину, найкращий майстер на землі. Творімо красу. Така була ухвала старішин. Дякую. Не забувайте підписуватись. До наступних зустрічей. Далі буде цікаво!